Усім привіт! Я Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі. І зараз хочу подивитися таке питання. Е, от на якій стадії зараз ві*на в Україні? Що воно там відбувається? Ну, зараз, в принципі, стараються зберегти хоча б те, що на зараз, ну, от, мають. Ну, що тут? Потрібна допомога тут. Лицар Пентаклів, потрібні ресурси, потрібна допомога. Ну, карта війни. Але такої, але такої війни, де карта конфлікту, але такого конф... нечесного, нечесного конфлікту, де одні підставляють інших. Були якісь суперечки. Ну, що буде? Ну, будуть тримати оборону. Тобто, якимись такими силами треба ресурс. Що тут казати? Треба ресурс, щоб зберегти своє в цій нечесній війні.
І <clears throat> ну, були, мабуть, суперечки, вирішували, вирішували, як хоча б втримати те, що маємо, і вон меч підняли, будемо стояти до останнього. Треба якось, ну, по карті, що по-хитрому треба якось виходити. Ну, але ж то справа влади. Ще хочу спитати таке питання. Я на Україну зробила розклад, і там показало, що Україна, вона як безресурсна. Карта руйнації, карта краху, та ще й таких якихось цікавих змін. І от я зараз хочу спитати, чи буде голод в Україні? Тому що там були несильні карти. Я задам, мабуть, чи буде в найближчий рік, чи буде голод, голод в Україні в найближчий рік. Та, мабуть, ні, ні, не буде. Навпаки, тут така карта, що людина сидить задоволена, і її бажання всі виконані.
Е, <clears throat> Може, і була така задумка, але е, вони відійдуть від цього плану. Карта ухода. Карта ухода, тобто от вони щось робили, робили, <clears throat> вистраювали, вистраювали, тобто щось планували, планували, а потім розвернулися і пішли. <clears throat> Ну, от, ну, хоча от зараз є, зараз є і певні маніпуляції, і певний обман, е, панує дьявол. Ну що, зараз панує дьявол. Ну от, що було, тобто щось вивозили. Щось вивозили, перевозили. От. Але ця ситуація е, подзависнет. Тобто, е, мабуть, в думках, в думках вони таки думали. І дьявол, дьявол над цим працював. Але якось ця карта також не, не багата. Ця карта от як жертва обставин. Тому що хтось виконував свої бажання, хтось кудись щось перевозив, когось підкупляли, когось спонукали до певних дьявольських дій. Ну, але така ситуація собі буде.
Тобто те, що дьявол хотів, воно в них якось не вийде, не получиться. Тому поки що, поки що, ну, голоду бути не повинно. Хоча я не скажу, що ситуація буде добра. Зараз докладу. Ні, ну от такого голоду не буде, але певні якісь обмеження будуть. Тобто в чомусь все ж таки ми обмежені будемо. Але щоб так аж прям нищета, нищета, то ні, такого не буде. Тому що повивозили багато. Ну, не знаю, там перевозили, попродавали, обагатілися. Так що така от історія. І зараз я хочу ще спитати, яка буде осінь для України. Ну, звісно, що в цих умовах, умовах, яка, які на зараз, в умовах війни, де Україну трощать, яка буде осінь? Да. Руйнації.
Руйнації. Ну, ну, йолки-палки, ну карти повторюються. Те, що от я перед цим на Україну робила розклад, ці дві карти випали. Україну залишити без нічого, залишити зовсім безресурсною. Тобто привести Україну е, до повного краху. І будуть руйнації. Ситуація буде загострена. Буде, буде, ну, будуть протистояти. Ну, я не знаю. <laughs> Король мечів. Карта війни, карта військових. Ну-ка, зараз я докладу. Ну, я думаю, що війна буде продовжуватися, але нам дадуть якесь підсилення. <clears throat> Перемоги тут не буде. Але випала карта імператриці. Тобто, ой, буде, будуть тримати оборону, військові будуть тримати оборону. І, може, вже і жінки. Якась така... Може, буде бажання забирати свої території ще.
Я так думаю, що війна буде продовжуватися. І хоча Україна буде і вся зруйнована, але, ну, багато, багато зруйнована, от, але буде якась, ну, але військові, вони будуть тримати, та ще й, може, будуть забирати якісь території. Буде таке бажання. Ну, такі, я не знаю, ну такі от карти. Е, поки що, не знаю, поки що ведуть. А ну я зараз так і спитаю, до чого ведуть Україну? Ну, до, ну, до чого ведуть Україну? Е, сам дьявол через обман, через подкупи, через маніпуляції сіють е, роздор внутрі, всередині країни, е, сіють конфлікти. І це, і це таке бажання от дьявола. Якісь такі цікаві карти.
І хоча дьявол і сіє цей роздор, але все одно є ті, хто буде країну захищати. І це буде таємно. Або, або, або таємні спецслужби. Таке відчуття, от по картам по цим, таке відчуття, що зараз панує дві сили. І так цікаво, на дні колоди карта помірності. Тобто вона стоїть і от тримає, старається втримати баланс. Старається втримати баланс між корисною їжею і всякими там солодощами. І от тут карти от якось так само кажуть, що зараз панує наче якось дві сили. Тобто дьявол зі своїми бажаннями і ті, хто хочуть захистити країну, також зі своїми бажаннями. І тобто <laughs> зараз йде таке, таке, така врівновага. Ну, от по цій карті врівновага. Тобто, як балансує. Шука, шукається врівновага, мабуть, хто, пере, ну, якби, хто перевісить, хто переможе. І, ну, в принципі, в країні е, йде, е, ну, от, люд, люди бідні, нещасні, вже всі скалічені, і е, стан такий, що вже нічого не хочеться, і багато втрат. Але це якось воно по помірності, воно по помірності йде. Тобто все одно, все одно захист, е, ну, от хоч якийсь, але він ще є. І над цим працюють.
Ну, тобто, що тут карти, що тут, вони якось кажуть <laughs> одне й те саме. Тобто я спитала, до чого ведуть Україну, да? А відповідь така, що е, як зараз вони дві сили, вони не то, що б'ються, а як змагаються. От хто буде сильніше, хто або вистоїмо, от, або все ж таки дьявол зі своїми, от, зі своїми е, внутрішніми оціми якимось е, негарними оціми скритими ділами все ж таки візьме верх. Так, я поняла, що буде далі. Ну, ну, і, ну, бачите, як буде багато ілюзій, але, як то кажуть, військовим треба вірити і молитися за них. Військові піднімуться. Ну, певна сила у військових буде. Хоча буде і страшно, і багато буде ілюзій, і, може, не так буде, як хочеться. Але треба вірити. Треба не втрачати віру.
От на фоні того, що лячно, страшно, але відбивають, але все одно треба вірити. Ну, що карти показали? Такий в мене получився розклад. От. І на Україну я коли робила, перша карта, карта була трансформацій. От, карта, тобто ми входимо в такі енергії, енергію змін, енергію трансформації. До старого ми вже не вернемося. А що буде нове, то я так розумію, воно ще, е, ну не то, що не вирішено, а зараз треба покладатися на військових. Тобто панує диявол, і от зараз саме от така, е, така енергія, да, от хто витримає, хто буде сильніше, чи е, дьявол в своїх поганих ділах, <clears throat> чи все ж таки, хоч там якось таємно, якось потихеньку, але будемо вірити, будемо триматися. Ну от, якось так в мене вийшло. Якось так. І, мабуть, якщо вірити все ж таки, якщо б зросла ця віра, якщо вірити, то їх план оцей по голоду, ну, вони мусять відійти від нього. Є, є такі думки, що відійдуть від цього плану. І, і ситуація з голодом призупиниться. Хоча, хоча от будуть певні якісь обмеження. Ну, такі карти. Ну, тому що Україну розчавлюють. Ну, так. Дякую всім за увагу. Пока-пока.